Автівка щойно з Америки, Audi A5 Не заводиться. Спочатку робимо діагностику. Доволі гарно все виглядає. По мотору тільки одна ошибка. Главное реле размыкается слишком рано. Так, будемо дивитися. Вмикаємо запалення. Насос відпрацював. Низький тиск палива. Бачимо, комп'ютер бажає бачити 6 бар, а у нас є 1 бар. І тиску немає. Підключив манометр, тиску на вході ТНВД немає. А ось і причина відсутності тиску. Оце виход з бензонасоса. А бачимо, що тут нічого немає. Ось ця штука повинна туди защелкнутися, а вона відскочила. Насос працює, але в подачу нічого не йде. Ось так воно повинно бути защелкнуто. Треба зібрати все назад. Ще звернув увагу, що на дні бака лежало ось таке гумове колечко. Вважаю, що воно повинно бути ось тут. Треба знову розібрати і вставити його, бо тиску не буде. Ну, зовсім інша справа. Після вимкнення запалювання ми бачимо на манометрі 4 бара. Вже повинно заводитись. Ось бачимо, і по сканеру тиск з'явився. 4,7. Пробуємо заводити. Ну, майже ще завоздушила система.
О, гаразд. Перемога. Хтось бреше. Сканер показує 6 бар. Задане і фактично. А манометр показує 5. Ну, працює. Це вже гарно. Audi A5. Працює.